Доброго дня, дітки! Ми завжди з вами спостерігаємо взимку за нашими пернатими гостями. Хто підлітає до наших годівничок? Ми можемо сьогодні піти також на прогулянці і підгодувати маленьких пташок. А послухайте загадку. Про яку пташку я загадаю загадку? Що за пташка це? Різнобарвна, мила, жовте черевце, чорний галстук вділа, жвава невеличка. Хто така? Синичка. Молодці. Можна принести нашим друзям в годівничку насіння, зерно, сушені ягоди, а для синички ще й шматочок сала. Тільки воно має бути не солоним і підвішаним на мотузочку. Пропоную сьогодні із природного матеріалу зробити поробку пташка-синичка. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, стека, ножиці, фоаміран, природній матеріал та шматочок якоїсь мотузочки. Щоб зробити нашого сьогодні птаха, синицю, потрібно зробити голівку та прилаштувати її до шишечки ось такого розміру. Ось так. Прилаштуємо щічки та клювик. Ось так. З'єднаємо тулуб і голівку. Ось так. У синички є жовтенька грудка. Приєднаємо жовтенький пластилін ось тут. Виріжемо крильця пташці з фоамірана. Ось так. Приєднаємо за допомогою пластиліна на тулуб. Ось так. Приєднаємо за допомогою пластиліну лапки наші мотузочки. Ось так. Ось так з різних матеріалів виготовили зимову пташку синичку. Бажаю успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!